Це теплий салат готується всього декілька хвилин. Він низькокалорійний і дуже смачний. Я його просто обожнюю. А як готуєте ви, пишіть в коментарі. Яловичину нарізаю як можливо тонкішими смужками, тоді для її приготування потрібно всього три хвилини. На сковорідку наливаю олію, добре її нагріваю і викладаю яловичину. Обсмажую дві хвилини на великому вогні. Далі в ємкості змішую соєвий соус, діжонську гірчицю та мед, поливаю м'ясо і ще обсмажую одну хвилину. Перекладаю в салатницю. Тепер підготовлюю овочі. З болгарського перцю вирізаю серединку та нарізаю ось такими смужечками. Далі ріжу червону цибулю, а моркву натираю на терці для моркви по-корейськи. На сковорідку з гарячою олією додаю приправу для моркви по-корейськи та гранульований часник. Трохи спецій нагріваю. І до них викладаю порізані овочі, обсмажую десь одну хвилинку, постійно помішуючи. Кладу до яловичини, додаю соєвий соус за смаком та олію. А ще дрібно порізану петрушку можна замінити на кінзу. Перемішую та викладаю на тарілку, зверху посипаю кунжутом. Все, теплий салат готовий, всім смачного!